Сади цвітуть, в березах бродить сік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь. Тут ті бузки проламують тини, клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник. Чорнобиль, зона, 21 вік. В Чорнобилі за Чорнобилем чорний смуток і чорний біль. У Чорнобилі за Чорнобилем не справляють давно весіль. У Чорнобилі за Чорнобилем дике поле і дикий ліс. У Чорнобилі за Чорнобилем перша зона, неначе рок. У Чорнобилі за Чорнобилем час відлічує кожен крок. У Чорнобилі за Чорнобилем не Америка, не Китай. Український рідний край. Сотні літ поволеньки пролинуть, знов життя повернеться в Чорнобиль. Зацвітуть жоржини коло хат, і, може, знов лелеки довгодзьобі виведуть цибатих лелечат. Час очистить Прип'ять незглибиму, оживуть і луки, і сади. Та Чорнобиль вічно берегтиме крест своєї чорної біди.